Всім привіт! Мене звати Артем, і знаєте, іноді автори при створенні своїх ігор так сильно захоплюються створенням опису та антуражу самих ігор, що виходять дуже і дуже цікаві історії. Ось і сьогодні у нас гра під назвою Котожахастики в локалізації видавництва Woodcat, де гравцям буде потрібно стати котиками та відвідати кінофестиваль жахів. Проте на ньому хтось переплутав усі кіноплівки, і тепер для гідного продовження фестивалю гравцям буде потрібно все впорядкувати. Незвично, але цікаво. Що ж, давайте ближче подивимось на цю гру і, звісно, розберемось, що ж такого страхітливого можна побачити на цьому кінофестивалі жахів. Поїхали! Що ж, гра Котожахастики розрахована від 2 до 4 гравців, під час якої учасникам буде необхідно збирати карти на руці відповідно до завдань, що будуть приймати участь у партії. На цих картах завдань вказується, скільки карт повинно бути у комбінації і скільки таких комбінацій повинно бути на руці гравця. І як тільки комусь вдасться виконати усі три завдання, він відразу й стає переможцем. Що цікаво, на цих картах завдань в нас зображається точна комбінація карт, яку необхідно зібрати гравцю на руці для її виконання, щоб там було карт не більше і не менше, ніж зазначено на карті завдання. У свій хід у гравця є дві дії, які гравець виконує у будь-якому порядку. Гравець може добрати одну карту з колоди собі на руку та зіграти одну карту з руки. Проте розіграти карту можна двома способами – заради обміну чи активації її властивості. На кожній карті зазначається, на яку карту конкретно можна її обміняти. І якщо така карта є у ряді добірки фільмів, тоді гравець просто обмінює цю карту, викладаючи свою карту на центр стола. А ось щодо властивостей, то на кожній карті є певний символ, що їх позначає. Тож, активуючи властивість, ви так само викладаєте карту до ряду фільмів і, наприклад, можете добрати ще одну карту з колоди завдяки цьому символу, замінити всі карти в добірці новими картами, добрати одну будь-яку карту зі скиду, чи навпаки, відправити одну карту з руки до скиду. Після того, як гравець виконує свої дві дії, хід переходить наступному гравцю і так далі за годинниковою стрілкою. І завдяки цим маніпуляціям з картами гравці намагаються зібрати у себе на руці точно зазначену на карті завдання комбінацію фільмів. Якщо гравцю це вдається зробити, він викладає один зі своїх жетонів на відповідне завдання. І раунд завершується. Всі карти фільмів перемішуються і знову відбувається підготовка до гри. І тепер гравцю для перемоги вже потрібно виконати дві позосталі карти завдання. І якщо це йому вдається зробити раніше за суперників, він і стає переможцем.
По-перше, хочу відмітити арти у грі. Вони дійсно дуже і дуже прикольні. Ці котожахастики вийшли реально кріповими і милими водночас. Суперська робота. До речі, пишіть у коментарях, чи ви вгадали всі фільми, персонажі з яких були взяті для малювання наших котожахастиків. Що ж стосується самої гри, то звісно, що цікавим елементом гри є саме те, що вам потрібно не просто зібрати якусь комбінацію цих карт на руці, як це зазвичай буває, а зробити це таким чином, щоб карти на руці в точності співпадали з картою завдання, тобто кількість їх повинна відповідати самій карті. І через це і створюється ця умовна складність гри. Бо звісно, що вже початкова роздача карт з колоди вирішує немало, як і сам добір карт, який може надати вам потрібну комбінацію майже на другий хід. Проте, не маючи відповідної карти для скидання зайвих з руки, це може поставити хрест на ваших намаганнях. Не знаю, чому в цілому розробники не здогадалися додати якусь взаємодію між гравцями, там скидання карт з руки своєї чи противника всліпу, або, можливо, обмін картами, може через те, щоб трішки відрізнятись від подібних ігор на збирання комбінацій. Але в цілому, загалом, Котожахастики – це такий собі нескладний філлер на швидкість, де вам просто швидше за всіх треба зібрати відповідну комбінацію і все. І звісно, що чим більше завдань ви виконуєте, тим складніше для вас стає гра, адже ви отримуєте менше свободи за вибором, що саме ви можете збирати, яку комбінацію. Легка і зрозуміла гра, яка підійде, в принципі, для будь-якої компанії. І, мабуть, це все, що хотілося сказати про котожахастиків. Тож за бажанням ставимо вподобайки та підписуємось на канал. А якщо бажаєте бути в курсі всього, що виходить на каналі, то й не забувайте про дзвіночок. Звісно, діліться цим оглядом зі своїми друзями та знайомими, щоб більше людей змогли доєднатися до нашого з вами улюбленого хобі. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!